Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Життєві історії». Це ефір молоді або ефір молодого автора. Сьогодні наш ведучий ефіру Ростислав Турков, також Leonid gapeev, оператор поза кадром, і наші гості ефіру, учасники Данило Пальчук.
Добрий день.
І Єгор Безрук.
Доброго дня.
Сьогодні ми почитаємо, знаєте, такі цікаві, дуже повчальні короткі історії. Там є в всесвітній мережі в інтернеті. Ми знайшли такі 5 коротких історій, які справді надихають, чомусь повчають. І от Ростислав вибрав одну з них. Зараз він її почитає, а потім ми обговоримо. Будь ласка, естафету передамо Ростиславу Туркову.
Вітаю. Назва історії «Помста». І так, викладаю у ВНС. Мама отримує другу вищу освіту в мене. Завтра приймаю в неї залік. І чомусь саме сьогодні я згадав, як вона мені в дитинстві не купила трактор.
Дякую. Оце, власне, вся історія. Ну, про що вона? Про те, що діти і батьки поступово дорослішають. От дитина вже стала дорослою, вона вже не просто дитина, вона залишилася дитиною для цих батьків, але вона вже доросла людина, вона вже викладач університету, ВНЗ, вищий навчальний заклад, скорочено. І от так сталося, що завтра треба заліки приймати. Ну, така буденна собі робота. Все б нічого, нічого особливого. Але цікаве те в сюжеті, що то мама чи тато буде ці заліки завтра здавати. І от в дитини вже такі думки цікаві, що ж цим робити. От перше запитання до Ростислава. Будь ласка, Данило, твоє запитання.
А чому саме цей твір тобі сподобався?
Бо він найбільш життєвий. Саме я прочитав їх вже усі, їх тут 5, і він здався мені найбільш реалістичним. Ну, справді так буває.
Так, дякую. Єгоре, будь ласка, твоє запитання.
Ну, я теж хотів це завдання сказати, ну, теж таке. Ну, так і не придумав.
Добре, то ще придумаєш. Тоді я з запитання наступне хочу озвучити. А власне, от як ти гадаєш, наскільки ця дитина, ну, дитина для цих батьків, і водночас ця вже доросла людина, це вже не просто дитина для батьків, це ж викладач, який має приймати заліки, іспити. Ну, така викладацька робота, і не має значення, хто є твоїм студентом, це післядипломна освіта, дорослі люди, здобувачі освіти. Ну, хіба можна тепер пригадувати дитячі сюжети, якісь свої образи згадувати і різати оцінки на цьому? Хіба це справедливо, об'єктивно?
Звичайно, ні. Проте, я думаю, він все ж таки не згадав, а якщо і згадав, то в жартівливій формі. Проте так хочеться ж. От таке саме на думку лізе. А ось тоді ж вони трактор там мені та й не купили, а я просив. А тепер вони просять, щоб я їм оцінку гарно поставив. А що? А що? Вони мені трактор не купили.
А давайте дякую.
Та потрібно, потрібно.
А давайте трошки поімпровізуємо. Якщо, наприклад, ну, можна сказати, що тут такі, якби це відбувалося серед таких чужих людей, звичайно, можна було б обіграти, що це такі грубі порушення, там, чи якась там, чи то корупція, чи не корупція, чи хабарі, чи що. Але ж тут люди, що мають таке споріднення між собою, вони є родичами. От якби цей викладач сказав: ну добре, ти пригадуєш моє дитинство, ти таки не купив мені того трактора, ну ти можеш зараз виправити цю ситуацію, якби купити мені той трактор, але тільки вже трактор більш дорослий, якусь таку, як би сказати, дорослу іграшку. Ну є ж такі дорослі люди, що колекціонують машинки, можна так само колекційний трактор, наприклад. Як це буде сприйматися взагалі, от якби така імпровізована ситуація виникла, як би ви це сприйняли? Це запитання вже до кожного.
Ну, це вже, мабуть, якось інфантильно. Та й взагалі це називається взятка.
Хабарі, так. Угу.
Хабар ось. Хабар.
Але ж тут можна сказати, що це подарунок, якщо цей тракторець буде куплено як іграшку, вона буде недорого коштувати, наприклад, і це ж подарує людина людині, вони між собою родичі, як би сказати.
Так.
Це такий, він скаже, це сімейний подарунок.
Добре, проте на оцінку це тоді не буде влияти.
Ага, цікаво, значить, це не повинно впливати ніяк на оцінку. Це якби має бути поза оцінкою. От просто це спогади дитинства, можна сказати. Добре. Які ще думки будуть, варіанти ваші?
Данило, ти би подарував би на місці тієї мами, ти би подарував дитині той тракторець? Оце, ой, вибач, синку, я оце в дитинстві тобі трактора не купила, але зараз от дорослий тракторець, я такий цікавий, креативний придумала. Але це не вплине на оцінку, але я хочу тобі зробити такий подарунок дитинства. От якщо це мама так зробить дорослому синові.
Ні, ну я б так, я все ж таки більш думаю, що ну не купили трактор, ну навіщо обіжатися, ну що таке? Більш ось така позиція.
Угу. Так.
Якщо вже, ну можна, звісно, але я все ж таки думаю по-іншому.
Угу. Добре, дякую. Єгор, а як би ти в цій ситуації, от як можна було б поімпровізувати в цій ситуації, якусь таку придумати із цього продовження історії, яким би воно могло б бути?
Цього я не задумувався такого питання.
Ну, ти...
Ну, могло бути чуть-чуть друге розвиття событий.
Ну, ви звернули увагу, що в сюжеті дуже короткий сюжет, він цікавий тим, що він не завершений.
Много інформації дає.
От ви бачите, що сюжет не завершений. От він якби згадав, він на чому закінчується сюжет? Що цей молодий викладач, ну я так, якби таке припущення роблю, що він молодий, тому що якщо людина, яка здобуває післядипломну другу вищу освіту, наступну, то вона, ну як би сказати, не дуже такою є літньою, ну орієнтовно там, ну скільки, ну 50, можливо, років, ну навіть може 60 з чимось, ну не 80, мабуть, не 90 там і не 100, да? От, то якби ще не дуже така літня людина буде залік здавати, значить цей викладач не дуже такий старий, якби ще доволі молодий. От. То якби це в реальності відбувалося, історія ж в тексті не закінчена. Він тільки згадав про те, що от в дитинстві, це ж моя мама завтра буде і залік мені складати. От вона тепер буде моєю студенткою, а в мене влада, я її буду оцінювати. Але ж вона в дитинстві мені не зробила, оту іграшку не купила. От. І на цьому завершиться, тільки на тому, що є спогад. Намірів, щоб він щось таке зробив, там оцінку погану поставив, не поставив, цього ж в сюжеті немає. Сюжет якби не завершений, ми маємо його самим домислювати. От давайте спробуємо.
Ні, я гадаю, що він якраз повністю завершений. Акцент робиться не на самій історії, що трапилося після, а на тому факторі, що саме зараз, ось коли є шанс, я таки згадав, що вона мені не купила трактор. Ось все життя, ну, мабуть, поплакав чи просто жарт, чи ще щось, ну, коли йому накупили трактор в дитинстві. А далі він вже все життя він про цей трактор і не згадав.
Угу.
І саме зараз, коли в нього є влада, на думку, ось це прийшло.
Угу.
От саме про це історія. Не про те, як далі щось там траплялося, оцінку ставили чи не ставили. Це вже, мабуть, зайве. Історія гарна і без цього, я гадаю, на мою думку.
Угу. Добре. Я можу погодитися, що дійсно, якби тут акценти на цьому, але хочеться будь-яку історію, як то, як би сказати, продовжувати чи створити з неї нову наступну історію. Тому ми і робимо такі роздуми. Єгор, а ти як гадаєш, на цьому можна завершити, чи можна якось продовжити подумати, що буде далі в тому сюжеті? Що буде...
Ну, я думаю, що цей твір був закінчений.
А чому ж тоді назва «Помста»? Все б нормально, але назва «Помста» дуже така серйозна назва, вона може навіть трошки лякати читача. І коли ми прочитали, ми вже зрозуміли, що то повчальна історія, там ніякої такої помсти насилля не буде, все нормально, все гаразд. Але ж назва «Помста», назва вона налаштовує на певні такі роздуми. От назва дуже така аж занадто серйозна «Помста». А хто кому помстився? А в сюжеті то не помстився, розумієте? Якась виходить трошки нестиковка. Ну, це невідомі автори, такі сюжети написали, вони цікаві, але от назва, вона не зовсім відповідає тому, що, ну, хто кому помстився. Якщо це помста, значить хтось або помстився, або мав наміри, або це тільки припущення. От як можна тут, який варіант обрати? От насправді я теж, коли почав над цим думати, таке запитання, одразу важко на нього відповісти, тому що як ми вчили побудову...
Ви мене запутали. Я нічого не зрозумів.
Ну, дивися, дуже це...
Я відповім, мабуть. Я вважаю, що назва «Помста» тут не відображає, що буде происходити, ні про дії, а вона задає настрій.
Так. Угу. Це цікава думка, що може бути сюжет певного настрою. Ми на цю... Так.
Це створює комічний ефект, коли дуже така серйозна назва «Помста», це дуже серйозно. А сама історія про те, як викладач згадав, що йому мама трактор не купила. Це создає такий контраст настрою, тому виникає комічний ефект додатковий.
Угу. Цікаво. Давайте на цій оптимістичній ноті озвучимо наші побажання глядачам. Кожен коротко свою репліку, будь ласка. Ростислав, потім Данило, і потім Єгор.
Якщо ви таки згадали, що вам не купили трактор, не потрібно це говорити прямо ось так. Краще підіть та купіть трактор самі.
Дякую, це цікаво. Не треба ці історії виносити на широкий загал, не треба впливати на оцінки. Робіть свою справу, а про трактори кажіть одне одному наодинці. Ну, але ж бачите, автори вирішили це винести на широкий загал, щоб ми над цим міркували. Добре. Данило, будь ласка.
Завжди купляйте дітям те, що вони хочуть, а інакше після цього ви самі, наприклад, як в цій історії, получите погану оцінку, або, наприклад, не закінчите процес шкільний.
Так, дякую. Єгоре, будь ласка, твої побажання нашим глядачам.
Ну, всім доброго весни та хорошого настрою.
Дякую. Ну, я завершу. Хочемо побажати нашим глядачам таких побільше, знаєте, сюжетів гарного настрою. Коли ви бачите якийсь заголовок в будь-якій інформації, то згадайте про основи критичного мислення. Не завжди назва буде відповідати, якщо така дуже страшна назва або така серйозна назва. Ну, в житті не обов'язково так буквально все буде відбуватися. Це може бути назва такого певного настрою. Отож, вчимося опановувати наші настрої. Дякуємо за увагу.